Вітаю! Наша сьогоднішня тема – це розвиток Австрійської і Російської імперії в першій половині дев'ятнадцятого століття. Австрійська імперія в цей час – це абсолютна монархія. В ній є дорадчі органи, придворна військова рада, гофрат або палацова рада, таємна рада. Імператор призначав склад уряду та канцлера. В першій половині дев'ятнадцятого століття державою керували імператор Франц Перший та Фердинанд Перший. Фактичним і згодом офіційно призначеним канцлером в цю епоху був Клеменс Меттерніх. Слід зазначити, що Меттерніх всіляко пригнічував та обмежував існування неавстрійських народів в країні, які в цей час, до речі, переживали навпаки період свого національного відродження. Він всіляко дбав про збереження старих порядків та привілеїв дворянства. Австрійська імперія була друга за територією в Європі після Російської імперії. Вона складалася з багатьох королівств, провінцій та мала багатонаціональний склад. Керуючи імперією, влада діяла згідно з принципом «розділяй та володарюй». Тому народи, які були у складі імперії, відчували політичне, культурне, духовне пригноблення. Освіта була під контролем церкви, тобто там теж свободи не було. Держава до того ж створювала таємні суди і політичний нагляд, тобто здійснювалися по факту репресії. У першій половині дев'ятнадцятого століття Австрійська імперія економічно була нерозвинена і залишалася передусім аграрною країною. Панували залишки феодальних відносин. В цей момент робимо невеличку паузу для того, щоб ви могли підписатися на мій канал, залишити коментар, поставити лайк, адже це дуже важливо для розвитку мого каналу. І я вам за це буду щиро вдячний. Промислова революція розпочалася у тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття. Вона відбувалася повільно, залізничне будівництво велося недостатньо. Характерною ознакою розвитку Австрійської імперії була нерівномірність розвитку. Наприклад, Чехія, Ломбардо-Венеція, Нижня Австрія були промисловими районами, промисловими центрами, а інша частина землі – Галичина, Буковина, Далмація – були аграрно-сировинними придатками, територіями, де просто збувалася продукція. В період з тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот сорок восьмий роки в Австрійській імперії під впливом Липневої революції у Франції почався період загострення суперечностей.
Більшість суспільства, крім правлячої верхівки, розуміла необхідність соціальних реформ і реформування державного устрою, державного управління. Суспільство хотіло встановлення обмеженої монархії, скликання представницького законодавчого органу, тобто, по суті, парламенту, прийняття конституції, запровадження прав і свобод громадян. На початку тисяча вісімсот тридцятих років громадянський і політичний діяч Іштван Сечені запропонував програму реформ, яка передбачала ліквідацію кріпосництва, впровадження найманої праці, ліквідацію цехів, підтримку національної промисловості, створення Національного банку, кредитних установ. Однак діючий голова уряду Меттерніх відмовився від провадження цих реформ і відкинув їх як непотрібні. В цей момент в Європі формувалося чітке розуміння, що кожен народ має право на самовизначення. І ось ці ідеї негативно впливали на єдність Австрійської імперії. Внаслідок цього у першій половині дев'ятнадцятого століття численні народи Австрійської імперії почали вимагати більше прав та свобод, рівноправ'я, і почалося справжнє національне відродження словенців, хорватів, сербів, чехів, словаків, поляків і українців. Велику роль у цьому зіграли будителі Домбровський, Юнгман, Колар, Штур, а також діячі Західної України, ті ж самі будителі, тільки наші власні – Поплучкай, Зубрицький. Усі вони створювали історичні, літературні, фольклорні дослідження, які мали на меті зберігти національну культуру і традицію. Великий вплив на національний рух мав здобуток угорців, перехід на угорську мову. Вони також вели боротьбу проти онімечення. Однак сталося страшне, самі угорці, тобто мадяри, почали здійснювати мадяризацію деяких слов'янських народів, як, наприклад, закарпатських українців. Тепер перейдемо до історії Російської імперії. Вона в цей час, в першій половині дев'ятнадцятого століття, була найбільшою за площею державою світу. Кількість населення збільшилася до шістдесяти дев'яти мільйонів осіб. Значна частина території була сформована шляхом загарбання. Фінляндія, Царство Польське, Бессарабія, Північний Казахстан, інші землі – все це було захоплено. Центральноєвропейська частина була густо заселена, східні і північні землі мало заселені. В Росії панувала висока дитяча смертність, періодичні епідемії, погане медичне обслуговування або навіть повна його відсутність.
Російська імперія – це багатонаціональна і багатоконфесійна країна. Там були представлені такі релігії, як християнство, іслам, буддизм. Однак державною релігією залишалося лише православ'я. Суспільство було феодальним, поділялося на привілейованих, до яких відносилися дворяни, духовенство, купецтво, козацтво, і непривілейованих, до яких відносилися міщани і селяни. Селяни становили більшість суспільства, і шістдесят сім відсотків з усіх селян були кріпаками. Російська імперія – це самодержавна країна, тобто в ній панує абсолютна монархія. Конституції чи парламенту, зрозуміло, що не було. В цей час країною керували імператор Олександр Перший і Микола Перший. Олександр Перший на початку правління навіть допускав перетворення держави на конституційну монархію. Однак згодом він відмовився від цієї ідеї, оскільки побачив у самодержавстві великий об'єднавчий фактор для суспільства і країни в цілому. Правління Миколи Першого почалося з масових репресій, бюрократизації і посилення поліції. Головна суспільна проблема часів Миколи Першого – це кріпосне право. А опора його влади – це дворяни, які були найбільшими власниками кріпосних. Ну, тому треба розуміти, що вони протидіяли будь-яким змінам. В національному питанні російська влада здійснювала планомірну політику асиміляції, русифікації неросійських народів і будь-які спроби боротьби за національні права жорстоко придушувалися. За рівнем економічного розвитку Російська імперія значно поступалася європейським країнам. Промислова революція почалася в тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття і відбувалася досить повільно, оскільки для її успіху не вистачало достатньої кількості вільнонайманих робітників, а також ринків збуту готової продукції. Перші заводи почали виникати у текстильній та гірничодобувній галузях. Держава в цілому була передусім аграрною, в ній панували неефективні кріпосницькі відносини. Врожаї були низькими, а техніка примітивна. Багато господарств були натуральними, тобто вони виробляли продукцію тільки для власного споживання, але не передавали її на продаж. Імперія в цілому була джерелом сировини для Західної Європи, а звідти завозила промислове обладнання, предмети розкоші, а також колоніальні товари – чай, каву, прянощі та інше. Відмова Олександра Першого від реформ спровокувала появу декабристів, учасників таємних патріотичних опозиційних організацій, які готували переворот, спрямований проти самодержавства і кріпосного права.
Вони підняли повстання у грудні тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, тому і отримали таку назву, як декабристи, ну, від назви місяця грудня. Учасниками організації були передусім офіцери. Спочатку виникла організація «Союз спасіння» у тисяча вісімсот шістнадцятому році. Згодом вона трансформувалася у Союз благоденства, однак і ця організація розпадеться на два товариства. Південне товариство в місті Тульчин, лідером був Пестель, і Північне товариство, яке діяло в місті Петербург, і лідером був Муравйов. Декабристи, як вже згадувалося, були проти самодержавства, проти кріпосного права, за рівність, за громадянські права і свободи. чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року декабристи у Петербурзі організували повстання. Пізніше, двадцять дев'ятого грудня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року, було піднято повстання Чернігівського полку в Україні. Однак обидва повстання зазнали поразки. Влада жорстоко розправилася з декабристами. Їх чекала страта і позбавлення волі. За правління Миколи Першого утворюються різні напрямки суспільного руху. По-перше, це були консерватори, вони були за збереження самодержавства, їх називали охоронцями. Представниками цього руху були Уваров, Погодін, Карамзін. Також була сформована теорія офіційної народності. Була група лібералів. Вони були в опозиції до уряду і виступали за реформи мирним шляхом. Вважали, що джерелом змін має бути саме уряд, і поділялися на декілька груп. Перша група – це слов'янофіли. Вони бачили особливо російський шлях розвитку, казали про згубний вплив Заходу, стверджували про необхідність збереження православних цінностей та високих морально-релігійних якостей російського народу, підтримували самодержавство, були проти кріпосного права. Представниками були Хом'яков, Киреєвський, Самарін. Також серед лібералів була група західників. Так звані західники, яких ми тільки що згадували, вважали головною метою Росії це приєднання до країн Західної Європи. Вони дуже поважали європейську цивілізацію і вважали, що будь-який народ, який буде існувати без неї, ну, такий народ чекає занепад. Вони стверджували, що головним є не віра, а розум, головним є не селянська громада, а окрема особистість, окрема людина. Вони виступали за конституційну монархію, за права і свободи, створення парламенту, скасування кріпосництва. Представниками були Грановський, Соловйов, Кавелін. Також серед суспільно-політичних ідей були і радикали. Вони стверджували про необхідність реформ шляхом революцій, за знищення самодержавства та кріпосного права, виступали за побудову соціалістичного суспільства, були проти гноблення людей. Представники цього руху – це Герцен, Огарьов, Буташевич, Петрашевський.
Також був представлений і національно-визвольний рух. Його головна мета – це збереження національних традицій, культури, ліквідація самодержавства, кріпосного права і, безперечно, національне звільнення неросійських народів. Представниками цього руху були Костомаров, Шевченко, Бараташвілі, Чавчавадзе, Конаровський, Міцкевич, Лукасинський та інші. В середині дев'ятнадцятого століття російський імператор Микола Перший ставить собі за мету посилити вплив на Близькому Сході та Балканському півострові. Ну і відповідно починається розвиток зовнішньої політики. З метою міжнародного посилення Російська імперія розв'язує Кримську війну з Османською імперією. Пізніше вона воює вже з коаліцією країн, до якої входила Великобританія, Франція, Османська імперія, Сардинське королівство. І в результаті Росія насправді опинилася в дипломатичній ізоляції. Однак на початку конфлікту їй насправді вдавалося декілька разів розбити турецьку армію, наприклад, у Синопській бухті та на Закавказзі. В цих умовах, аби не допустити значного посилення Росії, їй оголошують війну ну практично всі європейські країни, навіть Австрія погрожує це зробити згодом. Через технічну, економічну, військову відсталість, через активні дії європейської коаліції після здачі Севастополя за нового імператора Олександра Другого Російська імперія зазнає поразки. Було підписано Паризький договір. Росія повертає ряд територій Туреччині, тобто Османській імперії, союзники покидають Крим, а Чорне море стає нейтральним.